Навчально-інформаційну медичну платформу MDCL Academy презентували у Полтаві у Bazhan Art Center. Проєкт створений для підвищення кваліфікації лікарів, обміну досвідом серед медиків, оцінювання їхніх знань та розміщення навчальних курсів від провідних експертів. Спочатку його планували як онлайн-курс для лікарів, згодом розширили, адже виникла потреба в доступному, якісному та захищеному українському продукті, говорить співвласниця MDCL Academy Олена Бережна.
Коли ми зрозуміли, що на нашому ринку немає саме українських продуктів, таких айтішних, скажімо так. Тобто всі платформи, на яких ми хотіли розміщувати курс, вели до російських сайтів, баз даних. Ми не хотіли, щоб наші дані наших користувачів могли бути використані десь. І тому створення лише курсу перетворилося вже на те, що нам необхідно було створити платформу.
Платформа MDCL Academy допоможе розвинути медичну галузь, переконані її розробники.
Це вже така всеукраїнська платформа, на якій можна розміщувати свої курси, навчатися і лікарям, і студентам. Це також буде цікаво, наприклад, клінікам, яких закладам, які навчають своїх співробітників, тому що ми тут можемо проводити і тестування.
Від виникнення ідеї до її втілення пройшло 2 роки, говорить співзасновник платформи MDCL Academy Артем Гончаров.
Платформа складається з двох частин, з двох сайтів. Це основний сайт, на якому інформація про курси, дати, ціни і взагалі це загальнодоступна інформація. І є закритий сайт, це LMS-система, на якій саме проходять всі навчання. Є можливість проведення відкритих курсів, закритих курсів. Відкриті – це ті, які в загальному доступі.
Відбулася презентація проекту у Bazhan Art Центрі.
Сьогодні радий вітати тут прогресивних медиків. Маю велику надію, що це буде майданчик для навчання. Ми самі будемо навчатися і будемо раді вітати того, хто хоче навчатися.
Крім працівників сфери охорони здоров'я області, на презентацію завітали і представники місцевої влади.
Якщо подивитись історію Полтави, то дуже великий вклад в розвиток культури вклали перш за все лікарі і юристи. Це відродження інститутів громадянського суспільства. І оці простори, які, ну, вони, тим більше під час війни, розумієте, ну, їх значення, як на мене, не можна обмежувати. І тут такі дуже цікаві події відбуваються, тому я дуже вдячний за вашу діяльність.
Медична платформа MDCL Academy постійно розширюватиметься, обіцяють її ініціатори та розробники.